В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Зараз
Амінь.
в храмі Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату настоятель отець Сергій міста Мукачева відбувається панахида по чорнобильцям.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Зараз
Амінь.
в храмі Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату настоятель отець Сергій міста Мукачева відбувається панахида по чорнобильцям.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за збереження міста цього Мукачева і краю нашого Закарпаття, і всякого міста і краю від голоду, мору, землетрусу, повені вогню меча, нападу чужинців та міжусобиці, що благий чоловіколюбний Бог наш був милостивий і милосердним до нас і відвернув від нас усяку кару, що йде на нас, і визволив нас від праведного гніву свого і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, всіх ліквідаторів Чорнобильської аварії і всіх парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, хто в морі далеко, і милостивий будь милостивим до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господи,
Що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував, є істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Ми з вами сьогодні вшанували або згадали День Чорнобильської аварії. Коло пам'ятникового знаку ми більше з вами приділяли увагу або молилися і приділяли свою увагу тим людям, тим ліквідаторам Чорнобильської станції, яких вже немає сьогодні з нами. Але зайшли ми з вами до церкви для того, щоб помолитися ще раз і за вас, ліквідаторів, які є серед нас. Я повторююсь ще раз, ми Розуміємо, усвідомлюємо ту справу, яку ви робили там, на цій атомній станції. Кожен, напевне, з вас, коли їхав туди, розумів і знав, що їде боротися, як кажуть, з невидимим ворогом, з невидимим змієм, з цією радіацією, з цим опроміненням. Кожен, напевне, десь зрозумів, тому що брали туди не простих людей, але в більшості спеціалістів. Кожен розумів, що, напевне, повернеться звідтам, маючи вже шкоду своєму здоров'ю, але ви їхали туди.